Друзі, всім привіт, ви на каналі Мій перший мот. Мене, як раніше, звати Діма. Сьогодні у нас буде такий просто тупо влоговий формат. Покатушки і розговори ні про що і водночас про все. Якийсь непривітливий дядько. Я з ним поздоровкався, а він ні. А сьогодні катаюсь на мотоциклі, катаюсь по справах. А з'їздив ще в цей, в тренажерку, туди-сюди. Коротше, такий вихідний в мене на мотоциклі. А зараз вирішив, що треба підкріпитись, бо вже обідня перерва пройшла, я ще не пообідав. А, і вирішив піддатись на TikTok і поїхати спробувати шаурму, котру рекламували в TikTok. Щоправда, там може бути черга велика, ну нічого, подивимось. Якщо буде черга, то буде черга. І там вже, в залежності від того, наскільки вона велика буде, будемо розуміти, буду я чекати чи ні. Про, проклав собі маршрут джі пі ес-ом. А, просто Троєщину, скільки разів там бував, завжди плутаю ці клумби і так далі, тому що воно все, як на мене, дуже однотипне і однакове. І там мені там легко заблукати, я не знаю, напишіть в коментарях, як вам, якщо їздити по Троєщині, орієнтуєтесь там в тих вулицях, клумбах і так далі, або ні. Бо я не дуже, тому треба джі пі ес. Ще сьогодні монтував відос, поставив його рендеритись і пішов, коротше, займатись в зал. А коли повернувся, а от зараз тільки що заїжджав додому, подивився, що відос не сохранився. Не сохранився!
Я себе не сохранився!
А не зміг він зберегтись по тій простій тій причині, що чомусь не вистачило пам'яті вільного місця на жорсткому диску. Це така проблемка з монтажем у мене вже деякий час, коли скидаєш матеріал на комп'ютер, от, забиваєш майже всю пам'ять цими ісходниками, потім монтуєш, і тобі треба зберегти файл, котрий важить буквально там п'ять-шість гігабайт, іначе в тебе там десять-п'ятнадцять ще вільного місця є, але в кінці, коли він вже майже, майже, майже а, дорендерився, коротше, вилітає і каже, недостатньо пам'яті. А як боротися з цією проблемою? Ну, можна монтувати, наприклад, під'єднувати жорсткий диск, щоб на ньому були ісходники, і монтувати з нього, а зберігати вже на комп'ютер. Або замінити комп'ютер. Але замінити комп'ютер на той, що мене, в принципі, влаштує, це дуже дорого, і в мене зараз таких грошей немає. Жизнь дала трещину, їду на Троєщину.
Це прям боль якась, ці дороги на Троєшки, це просто якийсь трендець. А, так от, я ось це про комп'ютер кажу. А, взагалі, останнім часом, блін, якась лажа. Кам- камера щось видрюжується, іноді не, не зберігає файли. На комп'ютері не вистачає пам'яті для того, щоб цей, а, зберігати відео. Коротше, треба обновляти залізо. А це коштує гроші, тому хочу запитати у вас, чи, чи треба, чи не треба це робити, я не знаю. А, робити якийсь типу збор на банку, на оновлення заліза, на оновлення там камери, на оновлення комп'ютера і так далі. А, я просто не дуже хочу це робити, тому що я, по-перше, не вмію клянчити гроші. От. А по-друге, ну я не знаю, якось мені здається, що недоцільно зараз збирати якомусь блогеру на камеру. От, або там на комп'ютер. Тому, тому що, ну, сума там прям, ну, не маленька. А камера десь вісімнадцять-двадцять тисяч нова коштує. Ну, окей, я там продам GoPro-шку за якісь там вісім-десять тисяч, але все одно там ще там тисяч десять треба докласти. А комп'ютер там взагалі космос, що шістдесят-сімдесят тисяч треба викласти. Я хер його знаю, де ті гроші брати. Воно поки працює. Тому, блін, я не знаю, порадьте що-небудь. Що можете сказати з цього приводу? Чи, чи треба відкривати збір, чи не треба, чи взагалі з кількістю моїх підписників реально буде хоч, хоч якась там значима сума ми зможемо з вами зібрати, чи не зможемо. Бо я не знаю, чесно, що робити з цим. Тому чекаю на ваш відгук в коментарях, якщо... При тому, що, ну, неважливо, типа, якщо вважаєте, що, типа, ні, типа, йди нахер зі своїми донатами, ну, так і пишіть, типа. Це норм. Мені прям реально просто цікаво, наскільки люди зацікавлені чи не зацікавлені в зборах коштів от на такі от потреби. Тому що, ну, я, чесно, хер знаю. Бо бачу, ну, інші блогери періодично там щось там кажуть, от там, типу, хочете мене підтримати, от там баночка, підтримайте. От, хочете там, давайте нову картинку зробимо, але для цього треба нова камера, давайте там, типа, якщо в кого є змога, там, типа, підпри-, підтримайте і так далі. Я не знаю, я, типу, фух, ти, йо-моє.
От, я прям не знаю, не знаю, що з цим робити. Тому що всі ми з вами розуміємо, що в першу чергу треба, якщо є змога донатити, то донатити не на камери, а на Зе Се У. О, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте я а, залишу, зроблю окрему банку, а, закріплю в, комента-, ну, в коментарі під цим відео або і в коментарі, і в описі закріплю ссилочку на цю банку, а де ви зможете пригостити мене кавою, скажімо так. А, куди ви там зможете скинути, ну, типу, реально, там, двадцять, тридцять, там, п'ятдесят гривень. А, умовно кажучи, наче ви мене там зустріли десь на райончику, от, і вирішили пригостити мене кавою. Якщо ви мене зустрінете і вирішите пригостити кавою, я не буду проти, якщо що. А, так от, давайте в якості експеримента зробимо таку баночку. Якщо ви хочете мене пригостити кавою, а, туди можна буде скинути якийсь міні-донатик. А, це, по-перше, мені буде приємно, я буду знати, що в мене такі прикольні підписники. А по-друге, я зможу тоді хоч якось оцінити ваш вклад і зрозуміти, окрім коментарів, зрозуміти, чи варто, чи не варто якісь робити збори. І по-третє, просто в якості експерименту давайте просто так зробимо. Окей? Тож, друзі, в описі під цим відео буде баночка на каву. Ого, яка пожежа. А, в описі під цим відео буде баночка, а, на яку можна скинути мені на каву. І в закріпленому коментарі так само продублюю. Так що, якщо є бажання, кидайте. <laughs> А ось він. Мангал Донер.
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken?
Так, ну що, сделали мне? Сделали мне тантуні в булки. Зараз будемо куштувати. Отак ця штука виглядає.
В принципі, смачно. Треба буде ще спробувати лаваші і треба буде спробувати з куркою. Отже, друзі, вже з'їв я тантуні в булці. Можу сказати, що це реально смачно. Тут можна з яловичиною взяти, а можна з куркою. Плюс можна в булці, можна в лаваші. Ну і там всякі добавки можна брати, там всякий сир, туди-сюди. Перець. Я просто взяв класичний, без всяких добавок, щоб просто скуштувати і зрозуміти смак. І можу рекомендувати. Прикольно. Можна сюди їздити періодично і їсти шавуху. Ще знайомого зустрів, з котрим колись працювали в автобізнесі. Він і залишився в автобізнесі. А я ні. Так, тепер ще кудись заїхати каву попити. І можна потім їхати додому, бо скоро вже дружина має повертатись з дачі. Треба буде і сім'ї приділити увагу і час. Капець, яка пожежа. Це десь ліс горить. Оце воно задимило, звісно. Ну, маю надію, що рятувальники все локалізують. Є. Це ж просто жесть. Тільки що їхав на... І так трошечки поворот був такий легенький, і я на ньому відкрив газ, а заднє колесо попало на розмітку і трішечки відчув, знаєте, скользящечку заднім колесом. Такий міні-міні дрифт, буквально там сантиметрів на п'ять-десять, не більше. А це до чого? До того, що майте на увазі, що взагалі розмітка це доволі слизька штука. І дуже небажано по ній відкручувати газ або гальмувати різко. Бо можуть бути нюанси. Майте це на увазі. О, я хочу протестувати цей новий шляхопровід. Є! Та що ти будеш робити? Поїхали вже, у тебе там полоса для розгону, йо-моє. От ти, конечно, чукча.
А, там дід з блютузом в усі. Тоді ок. Питань нема. О, до речі, тут теж шикарну дорогу по Дегтярівській зробили, мені подобається. Бо тут такий роздовбаний був асфальт, що капець. А, ну, в принципі, от, от, оцей асфальт був тут. <laughs> Я думав, всю Дегтярівську зробили, а вони тільки там, де з'їзд зі шляхопроводу. Ну, окей. Якщо ви думаєте, що я знаю, куди я їду, то ні, ніфіга, я просто катаюсь ем, по місту. Вирішив про, проїхатись містом, а, і десь зупинюсь, поп'ю кави. Поки ще не знаю, де саме буду зупинятись. Ого, яка обострана машина. Капець, бачили? Тупо далматинець якийсь. <laughs> Так, друзі, замінив акумулятор, тому що перший вже сів. Не зняв момент, як мене дуже сильно підрізала B M W. Клята B M W. Хоча, в принципі, теж, що від неї чекати, тож B M W. Я, коротше, вирішив їхати пити каву до себе на райончик. Бо щось я так проїхався центром і не знаю. Так і не вирішив, куди їхати за кавою. Тому поїду на райончик пити каву. А, до речі, бачу сьогодні копів на цих, на велосипедах, чуть не сказав на самокатах, на велосипедах. Вони штормили якогось чувака, котрий на автобусній або їхав, або просто припаркувався на автобусній полосі. Прикольно це виглядає, дівчинка і хлопчик на велосипедах автомобіль штрафують. Ні, ну чого, правильно. Не, нехер там робить в полосі автобусній, звичайним машинам, що вони там роблять. А от якби нам, мотоциклістам, дозволили би їздити по автобусній, оце було б круто. Тому що так нам, типа, теж заборонено, хоча не зрозуміло чому. Ну, типа, великом можна там їздити, чого не можна там мотоциклом їздити? А так е, доводиться по міжряддю кататись. Тому що по міжряддю це не порушення, а от в полосі а, автобусній це порушення. Розумієте? Хоча там, в принципі, безпечніше було б для всіх учасників. Ну, не знаю, там щось якусь петицію а, в черговий раз люди подавали байкери, але щось мені здається, що ті петиції до сраки. Який прикольний поворот.
Тут там ліворуч. Я перший раз просто на цьому з'їзді їду. От як його відкрили. Жодного разу не на машині, не на мотоциклі тут не, не їздив. Поки що дорога без ям, прикольно. О, людина фасад. <laughs> Він думає, що він фасад. І тому він утеплився пінопластом. Людина фасад. Прикольно. Чого тільки не зустрінеш на дорогах. Ну, взагалі, ці самокатчики, вони іноді таке, <laughs> таке витворяють, що просто капець. Або на моноколесах, або на самокатах. Знаєте що? А в мене лампочка загорілась. Треба заправитись. Але спочатку кава. Ох, друзі, попив холодної кави. Цей еспресо тонік, якщо знаєте, що це за напій, якщо не знаєте, то спробуйте. Мені подобається холодний кавовий напій. А, все, буду їхати, коротше, вже в гараж. Заїду зараз, заправлю мотоцикл, щоб він був з бензином в гаражі. От, і буду їхати в гараж, бо скоро вже має приїхати дружина з дачі, треба буде допомогти, вона там щось картоплі набрала чи ще щось. Коротше, треба буде зустрічати. Тому на сьогодні покатушки вже закінчуємо. Якщо вам отакий от формат відосу сподобався, поставте пальці догори. А, не забудьте написати те, про що я вас питав стосовно донатів, або можете просто щось написати, що думаєте стосовно цього влогу. От, і побачимо з вами в новому відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.